І знову опозиція не з'явилася на сесію. Навіть питання підтримки наших захисників лишили байдужими тих депутатів, які блокують роботу Прилуцької міської ради. У середу, 4 жовтня, на порядок денний 42-ї позачергової сесії винесли лише три питання. Кожне з них стосувалося фінансової підтримки Збройних сил України та територіальної оборони міста Прилуки. За словами міського голови, якби сесія відбулася, захисники України отримали б з міського бюджету 37 мільйонів гривень.
На сьогодні в міській раді прийнято дві програми. Це програма підтримки Збройних сил України і програма підтримки територіальної оборони. І по програмі підтримки Збройних сил України вже виділено 10 мільйонів, і по іншій програмі підтримки територіальної оборони також виділено 10 мільйонів. Після обговорення із військовими, що нам треба збільшити фінансування саме програми підтримки територіальної оборони, сьогодні на сесію виносилася інша сума. Тобто нам треба було сьогодні розглянути питання підтримки територіальної оборони і додати ще 17 мільйонів. Тобто, якщо би сьогодні сесія відбулася, то для підтримки наших захисників у бюджеті нашого міста передбачається 37 мільйонів.
Як говорить міський голова Ольга Попенко, програма підтримки територіальної оборони міста Прилуки сьогодні фінансується. Передбачені 10 мільйонів вже використовуються на потреби захисників. І на сьогоднішній сесії мали б додати ще 17. До міської ради надійшов запит на придбання 10 пікапів. На жаль, кошти по програмі підтримки Збройних сил України не можуть бути використані, на що є відповідні законні підстави. І саме сьогодні депутати мали б внести суто технічні зміни до даної міської програми, аби пришвидшити фінансування.
На сьогодні, відповідно чинного законодавства, міська рада не може купувати те, що просять, наприклад, нас захисники. Це може бути дрони, це можуть бути квадрокоптери, це може бути військова якась техніка. На сьогодні це законодавством заборонено для органів місцевого самоврядування. Це може бути тільки субвенція із міського бюджету до державного бюджету. Тому на сесію виносили два питання. Це програма підтримки Збройних сил України, і треба було внести зміни. Треба було прописати, що це буде субвенція з міського бюджету до державного бюджету. І тоді вже буквально ми наступними днями, там, чи завтра, чи післязавтра, ми могли б уже перерахувати ці кошти до державного бюджету і проплатити за те обладнання, яке на сьогодні треба нашим захисникам. І на сьогодні міська рада має ці звернення і має рахунки. І, звичайно, ми б таким би шляхом би допомогли, і це було б набагато швидше.
Про життєву необхідність та пришвидшення підтримки наших захисників говорили сьогодні в стінах міської ради. Депутати, громадські діячі, військовослужбовці емоційно закликали депутатів від опозиції прийти в сесійну залу і виконати свій обов'язок.
Це наш обов'язок забезпечити хлопців.
І тих прилучан, які знаходяться зараз, які воюють за нас, які сидять в окопах, мерзнуть там і так далі. А ми не можемо зібратися, позор просто, стидно, що ми нікому, ми вже збираємося більше 2 років, війна ось 2 роки вже буде, і ми не можемо виділити хлопцям кошти, да це позор.
Просили пікапи, як треба було, просили квадрокоптери, тепловізори на определені суми. Там не було такого прям, не знаю, там на 5, не 10 мільйонів. По останній рахунок, який ми лист звернення був нами написаний ще до нашого розформування, це було 1,5 мільйона гривень. Досі ці кошти ніхто нам не виділив, ніхто нам не дав, не надав ніякої допомоги. І останній лист, який писали, це треба було розвідці нашим хлопцям, потрібна була определена техніка, ніхто не дав. Зараз Артур Котович, ось вже його висить портрет на Алеї Слави, то що він загинув. Це... І не може ніяк зібратися сесії і допомогти. Я прекрасно розумію, що треба виділяти ці кошти. Там ніхто, давайте будемо чесними, ніхто наразі із вас там не був. Я прийшла добровольцем, вообще вначалі у батальйон, далі я попала в друге, але я жінка. Я бачила, як загинуть наші хлопці, і що насправді там відбувається. Давайте почнемо з того, що в нашому батальйоні, зараз у бригаді вже, це вже нема батальйону, у нашій бригаді 700 чоловік майже, це прилучан, вже є хлопці, які вже поховали, їх вже попривозили. Ніхто нічого не хоче, виділити, ми не можемо. І хочу ще звернутися до цих депутатів, які будуть це бачити, що сором їм, сором за те, що ви не можете прийти і виділити реально кошти, які зараз потрібні хлопцям. Кожного дня гинуть люди, гинуть наші, скільки загинуло вже наших прилучан, хлопців з Прилуцького району. Це ще таки часть, те, що ми знаємо, скільки ще привезуть, і навіть сорому немає. Хай сходять туди на один день і побачать, що робиться там.
Тобто аргументів, чому вони не хочуть виділяти Збройним силам України територіальної Ні, це просто цікаво.
Хоча б хоч знати, для чого вони.
Я думаю, це усім зараз цікаво.
Вова, я тобі розкажу, чого вони не хочуть виділяти. Зайди, подивися, пан Ткаченко кожного дня він щось нове у нього кожен день
Я не знаю, я заблокований, я туди не можу
Іменно
відео.
пішов.
Кожен день відео.
по цьому питанню, чого вони не прийшли?
Про що він каже, що він не буде голосувати, що він не буде голосувати, тому що він не вірить прозорості тендерам, тому що відмиваються кошти, розумієш? Так треба його взяти, провести, відправити до наших хлопців отуди, і хай день побуде і подивиться.
В Збройних силах України. Ні, ну, хай це Ткаченко, ну так, і інші ж депутати ходили ж на, ну, були ж на комісії, виступали, висловлювали свою думку.
Дякую. Просто мені, я переб'ю тебе на секундочку, просто дуже ті, хто не прийшов, Позорище в тому заключається, що війна начебто їх не стосується, що у них у родинах немає війни.
До цього була комісія, якому голова району фінансування забезпечення. Ми ще просто зі змінами внесли, щоб 10 мільйонів добавити на 17 мільйонів.
Я чого сюди прийшла? Тому що у мене батько військовослужбовець, у мене чоловік військовослужбовець, і всі вони знаходяться на нулі.
Все. Все остальне, ну, воно ж вже розглядалося.
І в мене чоловік був із пораненням, і батько, і все. Я це розумію, що їм потрібно.
Ні, апеляції я маю на увазі було.
А вони не розуміють, тому що, мабуть, нікого немає у них, хто би служив і хто був би у цій шкурі, де хлопці бувають наші. Тоді ми приходили, приймали бюджет.
Так у них немає. Ні, просто хотілося почути причину, чого не прийшли.
Так мені просто хочеться попитати, коли дивиться Служба безпеки України і перевірить їх. Може, вони там, блін, ізвиняюся, блін, з триколором сплять і ждуть, коли прийдуть.
Це називається, <clears throat> що вони не ходять, колаборантство, сепаратизм, саботаж. 100 разів ми вже про це казали. Всі прилучани, подивіться, сьогодні нема жодного питання ні про забезпечення зарплатами, харчуванням і так далі. Сьогодні стоїть одне питання – військові. Якщо вони не прийшли вже на питання військових, то це просто в обличчя нашим захисникам вони сказали, ми на вас забили, плювать хотіли. Ми прекрасно живемо в Прилуках, будуємось, розширяємось. А то, що ви там гниєте в окопах, і у вас немає пікапів, і нічим відбиватися від ворога, їх це не хвилює. Запам'ятайте, прилучани, жодна оця нелюдь, яка отут в списку є, і яка не прийшла на сесію, хай вам рука отсохне, вибачте, якщо ви на наступний раз за них проголосуєте. Це вороги народу.
Я хочу всім нагадати, що ті, хто не хочуть годувати свою армію і підтримувати, будуть годувати і підтримувати армію ворога, яка зараз модернізується. Я думаю, кожен із тут присутніх, і не тільки тут, кожен, хто дивиться телеграм-канали, він бачить, наскільки ворог масово використовує як дрони камікадзе, так розвідувальні дрони, так скиди, так само засоби боротьби із нашими розвідувальними дронами. Тобто вони йдуть до перемоги. А, на жаль, є відчуття, що Україна починає готуватися до виборів. Якщо вона готується до виборів, то до перемоги ми не дійдемо. І, на жаль, це станеться, коли чимало життів буде покладено. І тоді прийдуть ті, хто готувались до виборів, і будуть домовлятися з тими, хто отримає перемогу. От це те, що варто пам'ятати усім і тут присутнім, і тим, хто не присутній особливо.
Війна не закінчилась, війна переходить у складну, дуже складну і вирішальну, можливо, фазу, де або ми виснажимось і почнемо, змушені будемо домовлятися, тому що в той час, коли ми могли підтримати свою армію і повинні були підтримати, і повинні були щось робити для перемоги, ми в той час вирішували політичні питання і політичні амбіції нам заважали побачити, де справжній ворог і де справжня небезпека. І знову ж таки я нагадую, з перших днів повномасштабного вторгнення були кворуми, приймалися програми, тому що тоді всі відчували на запах буквально присутність руського міра під Прилуками.
Небезпеку.
<clears throat> І ця небезпека ніде не ділася.
Наступну сесію оголосили вже на завтра, 5 жовтня. Чи дочекаються наші захисники фінансової підтримки, побачимо у четвер.